Привіт всім! Мене звати Богдан, вітаю вас на каналі FOMO. Як завжди, огляд найсвіжіших новин крипторинку готовий до вашої уваги. Погнали! Починаємо, як завжди, з огляду Bitcoin та Ethereum ETF. Як ми можемо бачити, Bitcoin ETF на вчорашній день зареєстрували мінус 37,2 мільйони. Ефірські ETF зареєстрували мінус 37,5 мільйонів. Доволі такі схожі значення, але доволі не схожі активи, тому що довгий час до цього Bitcoin ETF акумулювали в себе неймовірні суми капіталу, в той час як ефірські ETF в цілому зараз в мінусі на 562 мільйони, і це все тільки відтік від Grayscale Ethereum Trust ETF фонду, тому що новенькі новачки ETF, не дивлячись на те, що це навіть BlackRock, вони не змогли своїми притоками перебити відтоки від Grayscale, тому на даний момент ось так виглядає, і тому на даний момент чарт ефіру ось так виглядає. Надзвичайно слабкий. Але в цілому риночок у нас знаходиться сьогодні в невеликому плюсі порівняно з вчорашніми лоями. Вчорашня спроба закріпитись нижче 55к по бітку не увінчалась успіхом, і ми відскочили, закріпились доволі гарно, побачили навіть певну силу від деяких альтів, від багатьох альтів насправді, то особливо від Solana екосистеми. DeFi проєкти також сьогодні показують себе досить круто. Наприклад, ось у нас є Velo, який це у нас головний DEX на Base L2, тобто L2 від Coinbase, хто ще не в курсі, хто не знайомий, він неймовірно круто себе показує. Те ж саме у нас з Aave. Aave теж доволі впевнений в собі. І окрім цього, ще у нас сьогодні одним з топ-перформерів є Cloud. Cloud, ми ще його сьогодні обсудимо в наших новинах проєктів. Що ж, переходимо до новин. Перша новина на сьогодні – це те, що Банк Японії, тобто Центральний банк, оголосив про те, що вони не відмовляються від підвищень ставок в майбутньому, якщо вони побачать, що ринок дозволяє це зробити і що це не буде впливати негативно на економіку. Це насправді, ця новина була сприйнята ринком не досить добре, тому що, як я нагадаю вам, попередній оцей flash crash по бітку, він був спровокований саме підняттям ставки не тільки по бітку, ось це все було спровоковано підняттям ставки в Японії, і тому цього разу, звісно ж, ми не очікуємо, що це станеться досить швидко, але це досить тривожні новини про те, що вони про це розмірковують. Далі, вчора ми отримали дані по безробіттю в США. Кому це здається нудним і хто не хоче взагалі ніяк вникати в Макроситуацію доведеться, тому що я вас розчарую, ринок крипти вже не самостійний, ми вже досить тісно ходимо за такими ринками, як в основному ринок США, а особливо індекс технологічної компанії QQQ. Ось він. Тому оце ваш графік. Номер 2 графік — це ось індекс долара, тому що слабкий долар, який він зараз падає, дорівнює позитивний перформанс від ризикових активів і навпаки. Сильний долар, як ви можете бачити ось тут, це було супер негативно для всіх ризикових активів, особливо для крипти. Тому в макро доведеться вникати або знайдіть собі надійні джерела по макро, де ви будете просто орієнтуватись, що відбувається саме зараз, якщо ви не хочете вивчати це самостійно. Так от, вчора ми отримали дані по безробіттю, які показали, що відкриття нових вакансій впало в США до мінімумів 2021 року. І якраз на фоні цих новин риночок у нас відскочив вчора, тому що це позитивно, додає нам позитивно впевненості до того, що ставка буде знижена на 50 базисних пунктів. Тому йдемо далі. Те, про що я говорю, ринки прогнозів, тобто ставки зараз учасники ринку ставлять не те, що саме на 50 базисних пунктів, тобто на піввідсотка буде знижена відсоткова ставка в ФРС в вересні. Переходимо до більш якихось позитивних новин. Ось цей графік чудово відображає те, що не все погано, не все погано в крипті. У нас кількість тезера, вона продовжує рости. І це значить, що попри це, як ви можете побачити, тут є певна розкореляція. Тобто кількість у нас стейблкоїнів, supply стейблкоїнів продовжує рости, особливо тезера USDT, а при цьому біток у нас показує негативний перформанс. Що значить, що у нас просто досить багато капіталу знаходиться якби за бортом, вони просто чекають, вони в позиції вичікування, коли вони побачать позитивну ситуацію макро або позитивний новинний фон по крипті, і саме тоді ці стейбли будуть використані для того, щоб зайти в ринок. І перш за все, це буде спрямовано на купівлю як бітка, так і ефіра, так і інших фундаментальних активів. Тому все, що нам потрібно, це лише оцей перша іскра, бажано, звісно, від макроситуації в США. Це буде такою іскрою, яка запалить неймовірний, такий, зробить неймовірний вибух, і ми просто полетим вгору, тому що насправді багато капіталу очікує на це і готується задеплоїти свій капітал в активи. Далі йдемо по новинах проєктів. У нас сьогодні три, точніше вчора три проєкти анонсували про те, що airdrop буде в вересні, і два з них це надзвичайно великі. Перш за все, у нас Grass. Grass – це DePIN такий протокол, який ми могли фармити. Ось я його теж фармив. Це просто Google Chrome розширення, яке ви встановлюєте, і яке аналізує вашу пропускну здатність, використовує її, вашого інтернету точніше, і за це вам нараховувались поінти, і за ці поінти ви тепер можете отримати дроп. Тому ходіть, перевіряйте. Scroll, новини по Scroll. Новий проєктик задеплоївся на Scroll, це Huma Finance. Вони одразу ж анонсують про те, що у них запускається програма поінтів. Ви можете отримати 7x Huma поінтів та також Scroll марки, що досить позитивно, тому що сам Scroll, офіційний аккаунт в Twitter Scroll, їх репостить, тому варто звернути увагу на цей проєкт. Eigenlayer, Eigen Foundation анонсували вчора про те, що другий сезон stake дропу, другий сезон дропу токена Eigen відбудеться в вересні, і, здається, 17-го до або в день 17 числа, 17 вересня у нас відбудеться claim. Я всіх вітаю. Насправді у мене тільки один аккаунт потрапив особисто в перший сезон, де відобразились мої поінти. Всі інші аккаунти в мене дропнулись в другий сезон, можливо, навіть якісь в третій. Тому я дуже чекаю для того, щоб перевірити, скільки ж я все-таки не фармив токенів Eigen, було це прибутково чи не прибутково фармити це через Pendle і через YT-шки, тому я з нетерпінням чекаю. Насправді вересень обіцяє бути, не дивлячись на всю, дуже драматичним місяцем, тому що з однієї точки зору у нас повно негативних новин, які можуть привести до просто падіння на ринку. Це такі, як ми обговорювали, це Tax Day в США, це підняття, спуск ставки в США, що може відновити страх ось цього японського carry trade у, який знову почне якби закриватись помаленьку і призведе ще до більшого тиску на ризикові активи. У нас Nvidia продовжує падати, яка є найбільшою публічною компанією в світі і тягне за собою індекси ринку США. І не дивлячись на це, у нас три проєкти великі анонсували дроп. Scroll, Eigen, ідемо далі. Solana Breakpoint, який у нас відбудеться вже 20 вересня, знову ж таки, середина вересня надзвичайно повна різними новинами. Тому просто посидіть на своїх руках, не чіпайте нічого саме зараз і готуйтесь до того, щоб активно приймати участь в ринку саме в середині місяця. Scroll, точніше Solana Breakpoint почнеться 20 вересня цього місяця. І ось ви можете почитати дослідження, те, що в середньому на 68% Solana токен SOL рухається вгору напередодні цієї конференції. Саме от у нас зараз 15 днів до цієї конференції. Тобто я зараз дуже уважно слідкую за Solana, за її екосистемою і вже починаю потрішки набирати певні активи, тому що я вважаю, що якщо у нас хоча б якась свобода буде від макро, від бітка, він просто не буде падати, а буде стояти на місці, то Solana зараз як заряджена така ракета, вона полетить напередодні конференції. Більшість проєктів, які зараз виходять, вони виходять з мультимільярдними капами, тобто там 5-6 мільярдів. Це не дає жодного апсайду користувачам для того, щоб заробити. Згадаємо там 19-20 рік. У нас всі токени, ну, можна навіть далі відмотати, да, там 19, 18, 17. У нас всі топи лідери ринку запустились, такі як Ефір, Solana, Fantom, Near, Avalanche, BNB, Tron. Всі ці токени запустились, більшість з них нижче 50 мільйонів маркеткапа, мабуть, декілька з них менше 100 мільйонів. Що це дало? Це дало те, що користувачі рітейл, такі звичайні, як ми, ось користувачі, змогли купити з ринку цей токен і все одно заробити десятки іксів на цьому. Зараз ви купите Layer Zero, і що ви на ньому заробите? Ну, 50% з ризиком втрати 50%, ну, це надзвичайно поганий ризик-реворд співвідношення. Тому от що робити зараз? Купувати нові лістинги неможливо, ми на цьому не заробимо. Меми, ну, таких запускається зараз по десятки тисяч в день, просто реально. Solana, Tron, Ефір зараз починається. У нас запускається просто сотні, десятки якби токенів на день, і це просто лотерея. Ну, тут не може бути якоїсь стратегії. Так, якщо ви досвідчений мем-трейдер, то, скоріш за все, ви будете прибутковими. Але це як і будь-яка ніша. Тобто в неї потрібно багато капіталу, багато часу, багато втраченого капіталу. Тому що будь-що у нас в крипті відбувається через навчання, а навчання через втрату капіталу. Неможливо навчитись на чужих, на жаль, помилках. Я мало кого бачив, хто навчився в крипті на чужих помилках, тільки на своїх. Тому що зараз робити, особливо новачкам? Потрібно вивчати нове, щось нове, тому що зараз має з'явитись щось нове. Структура ринку зараз зломана повністю, тому що заробити рітейл на нових лістингах неможливо. VC, ті, хто інвестують в ці нові лістинги, вони вже не можуть продати на таких великих. Звісно ж, у них все одно величезні ікси просто на лістингу, незважаючи на те, чи рітейл купує їх токени, чи ні. Тому, але ж, вони все одно хочуть, щоб їх сумки пампились роками. І, на жаль, зараз це не відбудеться, це неможливо, тому що рітейл, користувачі звичайні, Вони вже зрозуміли, що немає сенсу купувати ось ці нові старкнети, арбітруми, zkSync. Просто немає жодного сенсу тримати жоден з цих токенів. Layer Zero можна продовжувати, Wormhole, це до безкінечності. Немає сенсу. Тому зараз або ви мусите просто інвестувати в старі вже активи, більшість суплаїв яких в циркуляції, причому шукати недооцінені, або шукати абсолютно щось нове і пробувати отримати його не в обмін на ваш капітал, в обмін на ваш час, на ваші зусилля, в обмін на ваші якісь переваги. Тобто ви можете щось зробити для проєкту, ви можете бути раннім учасником, раннім тестером і так далі. Так от, ось один з таких проєктів, які потрібно заглибитись і вивчити саме зараз, це MegaETH. Це Layer 2 на ефірі з підтримкою від самого Віталіка, який має за ціль стати супершвидким, якби, по суті, там Аптосом або Соланою, яка побудована на ефірі. Тому в цей проєкт варто зараз заглибитись. Він зараз ще навіть, мабуть, не на стадії тестнету, тому просто вивчайте, що це таке, які зараз тренди, які інновації на ринку, тому що, не вивчаючи нового, ви не розумієте взагалі, а що відбувається, який проєкт, яка його перевага. Потрібно постійно вчитись. Далі. Arch Network. Це ще один з таких проєктів, такий як попередньо я вам показав MegaETH. Так от, як ви можете побачити, це Layer 1, який дозволяє будувати на архітектурі бітка, тобто будувати смарт-контракти на архітектурі бітка, якби, і отримувати безпеку бітка, але це ж, звісно ж, не сам біток. Тому це ще один дуже цікавий проєкт, який варто розглянути як в плані фарму дропу, так і в плані якогось ранньої участі, ранніх активностей, за що можна отримати якісь токени потенційно. Далі, цікаві новини по Aave. Ми вже давно чули багато слухів про те, що там Трамп шилить свій DeFi проєкт, Трамп і його команда. І виявляється на зараз, що з великою ймовірністю цей проєкт — це просто смарт-контракти Aave, загорнуті в красиву обгортку від Трампа і з якимось своїх токенів, що досить позитивно для самого Aave. Ми вже говорили про те, що Aave є одним зараз з лідерів, тому що DeFi наратив знову в темі, знову лідирує на ринку, як колись це було в 2020 році. Тому зверніть увагу на Aave, як мінімум для якихось, тобто, якщо ви активно спекулюєте, подивіться просто на графік Aave, подивіться, як круто його можна торгувати. Ну от він ходить дуже, дуже круто. Ось тут буквально шукаєте якісь зони підтримки і від них відкриваєте лонги, і там закриваєте через 10-15%. Насправді дуже круто ходить, я за ним починаю активно слідкувати. І ще один Layer 2, який будується. Тут у нас якась відбувається колаборація просто супербрендів. Samsung плюс Sony інвестують в Startale Labs, які будують Soneium блокчейн, ну тобто це Layer 2, здається, на ефірі. Ще один вам проєкт в копілочку, в який варто заглибитись і так далі. Звісно ж, я буду це робити також сам, звісно ж, я випущу окремі відео, якщо там будуть якісь цікаві доступні активності, якщо це не буде просто додатись в Discord. Але ви вже зараз на цьому етапі можете самостійно зайти в ці проєкти, додати в їх соцмережі, просто почитати декілька анонсів і зрозуміти, а чи є можливість щось робити там. Далі. Етервіста, пам'ятаєте, кілька днів тому ми з вами говорили... Ого. <laughs> Ми з вами говорили про токен Vista. Так от, сьогодні, ось тут десь ми його обговорювали з вами, так от, сьогодні цей токен вже зробив, по суті, 2х, звідси з 15 там, та, він зробив 2х, і про нього твітить якби фаундер DefiLlama, який займається аналітикою ринку, і він говорить, що Ethervista зараз робить 50к на день у вигляді прибутків. Я думаю, що ці цифри ще більше виростуть, як тільки риночок стане трішки кращим і більше проєктів почнуть запускатись на ньому. На цьому у мене все. Не забувайте підписуватись і ставити лайки моїм відео для того, щоб не пропускати новий контент. Всім гарного дня, дякую за увагу.